Доброго дня, шановні аграрії. Мене звуть Володимир Максимович. В компанії Сингента я відповідаю за підтримку гербіцидів на польових культурах. Сьогодні ми з вами розглянемо новинку, яка компанія Сингента в цьому році запускає на ринку України, а саме технологію AIR. Перш за все, що таке AIR? AIR – це ALS Inhibitor Resistant. Тобто це означає, що ми виводимо гібриди, які стійкі до певних груп ALS-інгібіторів. Що дає ця технологія, перш за все, для господарства? Перш за все, це дає можливість більш гнучко обрати для себе гербіцидний захист. Наприклад, якщо раніше при купівлі гібриду, стійкого до певних діючих речовин, треба було зразу планувати собі купівлю гербіциду, то зараз фактично це знівелювалося, і ці гібриди стійкі до імазамоксу, імазапіру і трибенурон-метилу, тобто одночасно. Таким чином, ми можемо прямо на полі побудувати систему захисту, не думаючи заздалегідь, що нам треба купити або який гербіцид обрати. Наприклад, ви коли купляєте Clearfield гібрид, вам треба планувати зразу закупівлю Каптори. Або якщо ви купляєте Clearfield Plus гібрид, то тоді треба планувати закупівлю Каптори Plus відповідно. Ну або сульфостійкий гібрид ви купляєте і також треба планувати закупку трибенурон-метилу. Тут зараз такого вже нема. Тобто ви купляєте AIR гібрид і далі вже від того, що у вас з'явилося на полі, прямо на полі, ви обираєте для себе захист. Ця система дозволяє більш гнучко обирати для себе гербіцидний захист. Ось в чому полягає ця нова технологія. Крім того, ці гібриди є більш стійкими до післядії АЛС-інгібіторів, які були застосовані у попереднику. Тобто ще такий один момент дуже важливий. Крім того, ці гібриди, так само як і інші стійкі гібриди, які зараз є на ринку, фактично вони мають ті самі властивості, тобто висока врожайність, висока толерантність до різних рас вовчку і таке інше, тобто висока олійність, тобто всі ці риси збережені в цих гібридах. Але при цьому ми маємо гнучкість до вибору гербіциду. Давайте тепер подивимось, що мається на увазі. Коли я кажу, що гібриди стійкі до АЛС-інгібіторів, це не означає, що будь-який АЛС-інгібітор можна застосовувати на цих гібридах. Ми не можемо взяти, наприклад, нікосульфурон, застосувати на цих культурах. Ми маємо певний набір АЛС-інгібіторів, це стосується і імідазолінонів, і сульфонілсечовин, до яких є стійкість цих гібридів. Звичайно, ґрунтові гербіциди, вони, так би мовити, досконалі і використовуються в будь-якому випадку на будь-яких гібридах. Але що стосується саме АЛС-інгібіторів, то ми радимо використовувати на цих гібридах такі імідазолінони, як такамір, каптору та каптору плюс. Або трибенурон-метил на прикладі того самого експресу, в залежності від того, що у нас з'являється на полях.
Тепер давайте подивимось, що мається на увазі. Перш за все, ми радимо в тих місцях, де немає вовчку соняшникова, радимо використовувати наступні гербіциди у різних випадках. Дивимось, що у нас з'являється на полях. Якщо у нас домінуючі види на полі, це хрестоцвітні, лобода, гірчаки, особливо гірчак березковидний, то ми радимо використовувати особливо на ранніх посівах гербіцид «Експрес» або трибенурон метил, який дозволяє повністю вирішити проблеми з дводольними бур'янами, при цьому в різних нормах. Звичайно, якщо у нас це звичайна стадія розвитку бур'яну від 2 до 4 листків, то тоді це 30 грамів на гектар плюс прилипач. Або це 50 грамів на гектар, коли в нас перерослі бур'яни. При цьому у якості грамініциду, який треба все одно буде застосовувати далі, ми радимо використовувати Фюзілад Форте, наш грамініцид Фюзілад Форте. Через 7 днів або через 5 днів, чи до, чи після використання експресу. Далі, якщо у нас на полі інша трохи картина, у нас є амброзія, нетреба, дурман, лобода та сама, але немає великої кількості багаторічних, немає злакових бур'янів, то ми радимо використовувати гербіцид Такамір, що є імазамоксом 40 грам на літр, тобто це імазамокс соло. У визначених нормах також від літра до 1,5. Якщо ж у нас зовсім інша картина, у нас є, як я завжди кажу, повний гербарій на полі, тобто є будь-які бур'яни, амброзія, нетреба, лобода, багаторічні дводольні, злакові, то тоді ми радимо використовувати Каптору або Каптору Плюс. При цьому Каптора Плюс відрізняється, як ви знаєте, від Каптори тим, що вона має зменшений склад діючих речовин, але при цьому має два додаткових сурфактанти, що дає можливість попрацювати проти перерослих бур'янів. Ось таким чином розподіляється система захисту у тих випадках, коли у нас немає вовчку соняшників. Це стосується насамперед центральної і західної України. Якщо у нас інші регіони, де вовчок соняшником є домінуючим, то тоді у нас трохи інші системи рекомендуються. Опція перша – це коли ми маємо посіви з невисокою засміченістю вовчком та без амброзії. Амброзія в будь-якому випадку буде, але не в невеликій кількості. Ми радимо в таких випадках використовувати або Каптору, або Такамір, або Каптору Плюс. Знову ж таки, у визначених фазах, тобто від 2 до 4 листків соняшника, і в оптимальних нормах застосування цих гербіцидів. Тобто, якщо це Каптора, це літр, якщо це Каптора Плюс, це 2 літра, а якщо це Такомір, то це від літра до 1,5. Дуже все просто, начебто. Але виявляється, що такий собі стандарт, він не дуже характерний для більшості полів.
Якщо у нас ситуація така, що ми маємо посіви з високою засміченістю вовчком та низькою засміченістю амброзією. Що мається на увазі низька засміченість амброзії? Це означає, що на момент внесення амброзії не так багато за рахунок того, що ми додали в цю схему ґрунтові гербіциди. Ґрунтові гербіциди, такі як Primextra TZ Gold або суміш Дуала з Ізогардом, дозволяє зняти приблизно 50% амброзії до моменту внесення імідазолінонової групи. Це, до речі, така дуже класна схема, яка, в принципі, для будь-яких полів з вовчком підходить. Що ця схема дозволяє, перш за все? Вона дозволяє трохи змістити внесення імідазолінонової групи до більш пізніх періодів. Чому? Тому що ми знаємо, що вовчок сходить хвилями і більшою мірою з'являється трохи пізніше на соняшнику, ніж це було в інших випадках. Тому Primextra TZ або ґрунтові гербіциди частково знімають проблему з іншими бур'янами. В той же час капторою такаміром або капторою плюс ми працюємо вже по оптимальних стадіях розвитку вовчка і соняшнику. При цьому також використовуються оптимальні норми літр каптори або 2 літра каптори плюс, ну або від літра до 1,5 такаміра. Інша схема – це коли в нас є посіви з високою засміченістю і вовчком, і амброзією. Тобто основний індикативний бур'ян – це амброзія і вовчок. Звичайно, що інші бур'яни ніхто не відміняв, вони будуть взагалі, це нормально. Тобто в даному випадку схема відрізняється від опції 2 в тому, що ми також додаємо ґрунтові гербіциди, але в нас зникає такамір, тому що такамір не в змозі попрацювати по дуже засміченому посіву. І ми використовуємо каптору або каптору плюс у максимальних нормах витрати. При цьому каптора можна застосовувати від 4 до 6 листків у нормі 1,2 літра на гектар, а каптора плюс навіть можна використовувати пізніше, до 8 листків у максимальних нормах. Таким чином, ми побачили, яким чином обрати для себе гербіциди. Знову ж таки, хочу ще раз звернути вашу увагу на те, що це AIR-гібриди, тобто тут фактично вони стійкі до певних діючих речовин. І тому начебто та схема, начебто препарати не нові, але тим не менше гібриди дозволяють більш оптимально для себе обрати систему захисту. Далі виникає питання, що робити з падалицею соняшника, AIR соняшника. Тому що ми знаємо, у нас є Клерфілд падалиця, є сульфостійка падалиця, ми з ними успішно боремось вже протягом багатьох років. Тому ми радимо в таких випадках На зернових, наприклад, використовувати будь-які гербіциди, які не є АЛС-інгібітором. Тобто, наприклад, це Prima Forte або DLN Super. Тобто будь-який гербіцид, який не є АЛС-інгібітором, на зернових, наприклад, працює по цій падалиці соняшника. Далі, якщо це кукуруза, тут ще проще. Беремо HPPD-інгібітор або групу трикетонів, наприклад, той самий мезотріон, який входить до складу Елюмісу або Калісто, і вони без питань працюють по цій падалиці. Таким чином, в цьому році ми представляємо нову еру захисту, нову технологію захисту, AIR технологію так звану, і всі моменти, які до неї стосуються. Дякую за увагу.